Більшість людей чекають літа з нетерпінням, бо це можливість загорати та купатися у водоймищах, їсти морозива та пити холодні напої без побоювання простуди. Але є люди, які позбавлені усіх цих задоволень. І не тільки зараз у військовий час, а завжди. Бо існує алергія на холод. Нею страждають і взимку, і в теплу пору року. Бо холодні страви та купання в морі для цих пацієнтів – табу.
Часто бывает, прямо с пляжа в купальниках нам сюда привозят обильная крапивница, потеря сознания, приступы удушья и так далее.
Ще один вид недуга – фотодерматит. Це алергія на сонце, говорить фахівець. Його симптоми – зуд на відкритих ділянках тіла в сонячну погоду.
Нужно всегда искать сопутствующие заболевания, потому что так просто фотодерматит не возникает. Поэтому тоже консультация аллерголога. Можно в зимний период, когда не такое активное солнце, провести аллергопробы с ультрафиолетом и так далее.
Але все ж частіше зустрічаються інші види алергії, наприклад, медикаментозна. Саме тому перед тим, як вводити препарат, лікар обов'язково запитує, чи страждаєте ви алергією.
По закону аллергологии никогда не бывает на впервые принятый препарат аллергическая реакция. Уже организм должен был ознакомиться с этим лекарственным препаратом раньше. Сейчас очень часто аллергические реакции медикаментозного характера на препараты пенициллиновой группы.
Причому знайомство організму з певними медпрепаратами може відбуватися не через прийом ліків, а навіть через деякі продукти, говорить фахівець.
Не будем скрывать, что мы употребляем продукты, в которых тоже существуют, присутствуют антибиотики. Это имеется в виду куриное мясо и так далее и тому подобное. Человек тоже сенсибилизируется. И в один прекрасный момент на введение антибиотика пенициллиновой группы у него может возникнуть аллергическая реакция.
А ось для тих, хто полюбляє домашніх тварин, але має алергію, добра новина. Таке захворювання можна вилікувати, запевняє Світлана Ілліна. І пояснює, алергічну реакцію на тварин викликає не шерсть, а слина домашніх улюбленців.
Все говорят: ну у меня собака лысая. Да, она лысая, она красивая, вы ее любите, но не на шерсть аллергическая реакция у вас, а на слюну, которую она себя облизывает, и с шерстью разносится по всей квартире.
Частіше за все алергія пов'язана з собаками, котами, шиншилами та кроликами. Але якщо колись лікарі говорили, що алергікам треба виключити контакти з цими тваринами, то зараз ситуація змінилася.
Сейчас есть методики лечения, где можно пройти курс лечения и как бы выработать у человека антитела, и он перестает реагировать на эту слюну животного.
Браслети, годинники, прикраси. Є люди, які позбавлені можливості все це носити, бо виникає алергія контактного характеру.
То есть при прикосновении к кожным покровам металлы, причем это металлы недорогие, имеется в виду не золото, не платина, не серебро, обыкновенные металлы, это бижутерия, это браслеты часов наручных, это всякие аксессуары, связанные с нижним бельем, это бляшки от ремней и так далее и тому подобное. Там, где металл соприкасается с кожей, появляется высыпание.
Бажання виглядати більш яскравою та привабливою за допомогою косметики також можуть реалізувати не всі. Це стосується і татуажу, і деяких косметологічних процедур. Тому, перш ніж, наприклад, фарбувати волосся, краще перевірити, як фарба вплине на шкіру. Чому виникає алергія? Часто її успадковують від батьків.
Если один из родителей – это 30%, если оба родителя – это 60%. Предрасположенность. То есть впоследствии, если будет какой-то провоцирующий момент, то ребенок может заболеть.
Аби позбавитися хвороби, краще реагувати вже при перших її проявах, говорять фахівці. І алергія не виключення. Тому треба прислухатися до свого організму та вчасно звертатися до лікаря.